Знімаю своє відео про свої обзор відео про свої ігри на П К. Перша ігра в нас Варта Ада. Вона мені не очень. Ну, нормально, ліцензіонна. Мануалки тут, конечно, немає. Вот диск. Такий. Тим, хто любить е, мучить зомбі, їм по-любому понравится. Следующая игра. Ну, конечно, я її скачивав через комп. Вот. Ну, короче, е, це є Test Drive. По-любому всі її знають і всім вона нравится. Е, Дальше игра тоже зомби мочилова. Кровавая бойня. Вот. Е, від чотирнадцяти років, але мені це насрать. Е, Следующая игра Lost Planet. Як воно перекладається? Угроза из космоса. Игра про всяких чудовищ. Вообще тупа. Мені не нравится. Фу, гівно. Ну, оце всі люблять. G T A всі части, кроме п'ятої. І плюс оця игра. Вот. Така. Класний диск. Але четверта в мене не йде. Треть, е, що це яка в нас по счету? П'ята игра в нас Two Worlds. Игра тоже про зомбі. Ну, така собі. Не знаю, всякі місії. <clears throat> Всякі місії виконуєш. Ну, трошки, не знаю. Вот. Диск сам. А, кстати, я забыл вам показать диск. Вот. Вот. На дві сторони. І Lost Planet на одну сторону. Але диск прикольно оформлений. Круто. Цю я вам точно показував. Вибачте, я забув. Це усе зомбі мочило. Ну, тепер це всі мої диски. Зараз я вам їх розкладу і покажу. Отак. А це я не буду, бо там нема цієї картинки. Так. Всі мої диски. Підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть в коментарі, якщо вам сподобається, то, то пишіть в ком комент. Всім пока!